Цікаво, як сучасні армії можуть перетворити ворожу електроніку на дорогі прес-пап'є. Давайте поговоримо про активний радіоелектронний вплив, справжній голос поля бою. Йдеться не лише про пасивне прослуховування, йдеться про активне втручання в роботу обладнання протилежної сторони. По-перше, ми маємо станції глушіння. Уявіть їх як високотехнологічних хуліганів. Засоби глушіння зв'язку переповнюють ефір, спотворюючи все від простих радіопереговорів до життєво важливих супутникових каналів. Це відсікає управління та контроль, залишаючи ворожі сили розгубленими та ізольованими. Далі йдуть засоби глушіння радарів. Вони можуть або засліпити ворожий радар протиповітряної оборони, роблячи ваші літаки невидимими, або обдурити його, показуючи хибні цілі скрізь. Уявіть, що ви намагаєтеся вразити ціль, коли не можете довіряти тому, що показує ваш екран. Нарешті ми маємо справді неприємні речі – електронне знищення. Це не просто глушіння, це смаження. Потужні генератори електромагнітного імпульсу ЕМІ можуть випромінювати масивну хвилю енергії, яка назавжди виводить з ладу ворожу електроніку, радіостанції, комп'ютери, системи управління. Усе зникає в одну мить. Дякуємо за перегляд.